На дворі вище за 30, сонце пече. Вижити у таку спеку без живильної рідини неможливо. Але уявіть собі, що ані у вас, ані у вашого сусіда, ані в інших жителів села немає води. Складно уявити, чи не так, але саме така ситуація виникла у селі Негрово, що на Іршавщині. Аби вижити, люди возять собі воду з от цієї криниці. Централізованого водопостачання у селі не було ніколи. Тут майже кожен житель мав свій шахтний колодязь. Але останні роки вода у колодязях почала висихати. Цього року її й поготів немає. Павліна Юріївна каже, вже забула, коли останній раз черпала воду з криниці. Жінка пробує біля нас набрати води, але не виходить. Відро пусте, як і сам колодязь.
Бачите, води не є, треба вже вести воду.
Жінка каже, економить воду як тільки може. В дощову погоду ставить різну тару. Каже, потім в тій воді пере одяг. Має й окрему ємність з водою для миття посуду, окремо для його полоскання. Звичайно, це не дуже гігієнічно, але що робити? Виживають як можуть.
Ціле село возить воду, коли звідки. Так, і ми дуже без води чувствуємося погано, бо треба, щоб платити багато за привоз, що нам привозять. І скоро вода у нас проходить.
Люди кажуть, возити воду невигідно. Таке задоволення обходиться їм в чималу копійку. Бочка води ємністю 1800 літрів коштує 70 гривень. Та й вода для приготування їжі та для пиття не підходить.
Май мало 100 літрів. Трактористи возять нам із бочки, платимо 60-70 трактором возять із таких водозбірників, де не дуже вона придатна для користування, для приготування їжі, ото лише технічна вода.
Але іншого вибору у селян немає.
Я думаю, це для нас дуже велика проблема.
Тут кожен знає, аби запастися живильною рідиною, потрібно заздалегідь стати в чергу. Та й всім відомо, що у селі люди воду витрачають не лише на особисті потреби. Тут кожен житель має свійські тварини, тож в спеку, аби напоїти худобу, також потрібно багато води. Тому 200-300 літрів тут не вистачить.
Для того, щоб провести воду в село, треба сперва, може, з геологами зв'язатися, знайти десь дебет води, щоб був. Потім зробити скважину, само собою, і розвести. У нас село розкидане, у нас десь 13 кілометрів газопроводу і 13 кілометрів доріг, то і треба буде для водопостачання тільки труб майже 13 кілометрів. То немалі гроші.
Звичайно, в сільському бюджеті таких грошей немає, тож жителі села щиро сподіваються, що їм допоможуть із централізованим водопостачанням. Вони навіть самі готові допомогти в роботі, аби тільки у них була вода, інакше їм не вижити. Без живильної рідини все живе гине, особливо в спеку, коли термометр показує 37 градусів тепла.